Лікарі знайшли в твоїй крові антитіла, які допоможуть створити сиворотку від вірусу. Але вони для цього тебе вб'ють. Я помру. Але врятується стільки життів. Якщо для того, щоб жили мільйони людей, потрібно одне моє життя. Я згодна. Дарино, ні. <clears throat> Перепрошую, що ви вирішили? Так, я піду з вами. Я дуже люблю тебе, мам. Прощавай. У вас дуже смілива та мудра донька. Можете нею пишатися.